Вітаю, друзі, на своєму каналі, на каналі Городній Релакс. Зараз я вам покажу посадки свого озимого часнику. І сказати, що я розчарована, це не сказати нічого. Подивіться, яке поле стало жовте. Дуже багато кінчиків листочків пожовтіли. І, друзі, це є перша ознака, що все ж таки до мого часничку добирається фузаріоз. Чому я так думаю? Ну, тому що в минулому році у мене всі посадки часнику просто загинули від цієї хвороби. І ви знаєте, ми можемо собі знаходити оправдання і говорити, чому так відбувається, в різні способи, і думати, що це не так, але насправді це і ця хвороба. Просто у нас зараз спостерігається пониження температури, у нас зараз спостерігаються опади, дощі, і тому посадки часнику виглядають ще дуже-дуже непогано. Просто пожовкли кінчики. І ми можемо списувати це навіть на те, що у нас були приморозки, що у нас було похолодання. І саме так наші посадки відреагували на оці коливання температур. Друзі, але це далеко неправда, тому що часник є холодостійка культура. І оці приморозки, і оце пониження температури, вони суттєво на його розвиток не впливають. До прикладу, у минулому році у нас було дуже посушливе літо, опадів у нас не було. І на початок травня у нас була гарна жарка погода. І ми тоді знаходили оправдання, що жовкнуть листочки, тому що йому недостатня кількість вологи. В цьому році картина геть інша, але результат один і той самий. Чи можна на даному етапі ще його врятувати? Можна спробувати, тому що я так розумію, що це тільки початкова стадія фузаріозу, хоча хвороба уже прогресує. Що ж робить фузаріоз і чому ці листочки вони жовкнуть і відмирають? Коли в нас пригріє краще сонечко, то вони взагалі почнуть висихати і жовтіти з більшою інтенсивністю, тому що гриб фузаріо, він вражає капілярну систему рослини, а фузаріоз взагалі це є гниль денця часнику. І на початкових стадіях, якщо б ми зараз висмикнули якусь часничину, то, мабуть, ми б побачили там такий, я не знаю, мабуть, слиз, мабуть, була би точка входу, або ми б бачили оту гниль денця, вона би була така коричнева. На більш пізніх стадіях уся часничина покривається таким білим нальотом. Якщо хтось бачив плісняву, то це щось таке. Отаке. Цибулина покривається, коріння відмирає, оскільки денце загнивається, рослина не може всмоктувати взагалі поживні речовини і вона просто помирає.
Чому я розчарована? Тому що в тому році всі мої посадки загинули, і весь посадковий матеріал я купила заново. Деяким зі мною поділилися мої друзі. Свої посадки я зробила на такій грядці, де ніколи в мене отут не росла дрібна городина. Взагалі, ніколи, скільки ми саджаємо город, в цьому боці ми ніколи не висаджували дрібну городину. Від минулорічних посадок це доста далеко, ну дуже далеко. І з сусідів, мені здається, що поблизу також ніхто не вирощував. Тому, чому ж захворів мій часник? Ну, у цьому я бачу три причини, так як я розумію. Це може бути одразу заражений посадковий матеріал, друге – заражений ґрунт, ну або третій варіант – це коли спори гриба можуть потрапити на ділянку просто з навколишніх дикоростучих трав. Коли гриб дозріває, його спори вивільняються, вони просто вільно розносяться вітром і таким чином заражають інші ділянки. Що можна зробити на даний час? На даний час його треба обробити якимось таким дуже потужним фунгіцидом. І я думаю, що препаратом вибору на даному етапі буде Превікур, або як він на сьогодні називається, це Магнікур Energy. Але найкраще все ж таки, найкраще, щоб цей препарат потрапив одразу до коренів. Тобто нам треба розвести робочий розчин і пролити наші рослини. Ми беремо один пакетик Магнікуру Energy на 5 літрів води. І оскільки зараз у нас йдуть дощі, ґрунт вологий, то я думаю, якщо гарно пролити під корінь, то препарат швиденько всмокчиться корінням, оскільки коріння ще живе, і таким чином він буде розноситись по рослині. І, можливо, ми зупинимо цю хворобу і все ж таки зможемо зібрати ще якийсь врожай часнику. Також я б на даному етапі зробила ще і обробку по листу цим самим препаратом. Тобто ми би зробили таку ударну терапевтичну дозу з усіх боків. Що нам дасть це? Тому що до складу Превікуру входить фосетил алюмінію, і ця речовина, вона має здатність розноситися по рослині як уверх до самих кінчиків листків, так само і вниз до коріння. Але якщо просто зробити обробку по листу, то мені здається, що ми не зупинимо хворобу. І ще один момент, коли я отримала всі ці часники, перед висадкою я їх всіх обробила препаратом Максим від Сингенти, для того, щоб він боровся саме з отакими грибковими захворюваннями і фузаріозом зокрема. Ну і як бачимо, він мене не врятував. Єдине, що посадки чеснику, я не можу сказати, що в мене дуже велика площа, але все ж таки є. Якщо врахувати, що Препарату нам трішки все ж таки буде треба, а він у нас є не дуже дешевим, то можна користуватися якимись аналогами, зокрема і нашими, які будуть трішки дешевші. Це може бути Енергодар або Фундазол. Дія їхня практично така сама. Але, друзі, чи зможу я врятувати ці посадки часнику, чи ні, я не знаю. Щоб сказати, що мій часник недоотримує якихось речовин, я теж не можу, тому що під оранку ми внесли в достатню кількість органіки, а саме коров'ячого перегною. І крім того, весною я була зробила підживлення аміачною селітрою. Оце другий рік, коли у мене результат зводиться до нуля. До того періоду у нас були хороші врожаї цієї культури. Єдине, що останніми роками бушує часникова муха. До речі, в цьому році я обробила свої посадки трішки запізно, і місцями є отака історія. Оці чесничини вражені саме часниковою мухою. Бачите, от листочки отак крутяться. Муха також вона потрапляє всередину, вона виїдає саму серединку аж в денці, ну і рослини також помирають. Або якщо вони зможуть потім все ж таки якось відновитися, то врожаю вони вже хорошого дати не можуть. Так що, друзі, якщо з часниковою мухою я навчилася боротися за допомогою препарату Енджіо, там головне витримати терміни, то з фузаріозом мені це зробити дуже-дуже важко. Спробувати спробую. Свої роботи я окреслила, що буду робити на даному етапі. В кого є така проблема, можете спробувати разом зі мною. В кого ж ні, то слава Богу, хай буде і в людей врожай. Всім добра, миру, злагоди і на все добре. Па-па-па-па.